Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді буде <clears throat> ось така монетка. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Взагалі хтось бачив монету цю в буклеті і таке інше. Значить, монета присвячена одному із найстаріших навчальних закладів України, першому педагогічному вузу на півдні нашої держави, заснованому другого травня тисяча вісімсот сімнадцятого року в місті Одесі при Рішельєвському ліцеї. Відповідно до статуту Рішельєвського ліцею, Головний педагогічний інститут засновано для підготовки розумних і здібних учителів, які з успіхом зможуть навчати інших того, чого навчилися самі. Монета була введена Національним банком України одинадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Номінал вона має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметр тридцять один міліметр, тираж тридцять тисяч примірників. Гурт рифлений. Так, зараз ми збільшимо. Збільшимо і будемо розглядати монетку без капсули. Так. Значить, ось такий, друзі, у нас аверс цієї чудової монети, присвяченої педагогічному вузу нашої держави. Так, крупніше. Е, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Напис Україна. Рік карбування монети дві тисячі сімнадцятий. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України та номінал дві гривні. У центрі на дзеркальному тлі фрагмент логотипу Південноукраї-, Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського, під яким написи Південноукраїнський національний педагогічний університет імені К Д Ушинського двісті років. Ось такий, друзі, аверс. Перейдемо до реверсу. Так. Ось такий у нас на монетці. Монета має реверс. Значить, на реверсі монети розміщено зображення сучасної будівлі університету та напис девіз університету Gloria et Honor Tibi Magister, що в перекладі з латини означає «Слава та честь тобі, учителю».
Ось так, друзі. Університет названий на честь Константина Дмитровича Ушинського, педагога, правознавця українського походження, одного із засновників педагогічної науки та народної школи в Російської імперії. Так, Ушинський приділяв велике значення мові народу, адже, за його словами, якщо вимерла мова в устах народу, вимер і народ. Педагог обстоював думку, що кожний народ має право мати школу рідною мовою, засуджував царизм за заборону вивчення української мови в школах на українських землях. Ось такий був достойний муж українського народу. Так, друзі, отака чудова монета і монета монетою, але тут дуже цікавий буклет. Гадаю, що більшість з вас їх не бачила взагалі, тому що ось такі буклети були замовлені цим університетом. Може, я щось збився, він університет чи інститут? Університет, да. Був замовлений університетом, тиражом, здається, там тисяча штук чи скільки їх штук. Нагороджували вони, мабуть, там чи випускників, чи педагогів своїх. Ну, якби монета вийшла, вони вирішили замовити собі таку. Ось ми бачимо на лицевій стороні буклету будівля університету, прапори український і це прапор Одеси. Назва англійською мовою South Ukrainian National Pedagogical University named after K D Ушинський. Ось емблема університету Ушинського, Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського. І там девіз оцей Gloria et Honor Tibi Magistri. І тут ще щось написано півколом South. А, це англійською мовою Південноукраїнський університет. Дата заснування тисяча вісімсот сімнадцятий, Одеса. Так. На звороті давайте глянемо відразу, що там. На звороті у нас тут технічні характеристики монети. Ми бачимо дві гривні, нейзильбер, діаметр, діаметр, маса, якість карбування, тираж українською та англійськими мовами. А також фрагменти, фрагменти процесу навчання. Ось ми бачимо археологи. Це, мабуть, в Білгород-Дністровській фортеці розкопки роблять. Тут щось не дуже зрозуміло, що це там таке.
Щось там на столі діти вчать. Це якась там, що це, я не знаю, кінематографія чи що. Не знаю, не вчився я в Ушинського. Це, мабуть, з якоїсь конференції фото, фотографія. Ось так, що у нас тут внизу? Вон скульптор, танці народні, гімнастика. Це тут е, дітки, початкова школа. Ось такий мальовничий яскравий букет. Так, тут внутрі буклету ми дивимося. У нас тут е, віхи зростання. Педагогічний інститут як підрозділ Ришельєвського ліцею, тисяча вісімсот сімнадцятий. Учительський інститут, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, Інститут народної освіти, тисяча дев'ятсот двадцятий, Одеський державний педагогічний інститут, тисяча дев'ятсот тридцять третій, Одеський державний педагогічний інститут імені Ушинського, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, Південноукраїнський державний педагогічний університет імені Ушинського, дев'яносто четвертий і Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського, дві тисячі дев'ятий. Так, тут є адреса університету. Ось такі ми бачимо хвильки нашого Чорного моря. Ось, і тут ще довідкова інформація, яку я... Це ректор, мабуть, інституту. Ну, не мабуть, це ректор інституту. Університету, що я його інститутом обзиваю. Так, значить, з вашого дозволу я зачитаю. Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського є флагманом педагогічної освіти на півдні України, де успішно функціонують визнані наукові школи, ведеться навчання студентів, слухачів, аспірантів та докторантів за сорока семи спеціальностями та спеціалізаціями. У його стінах підготовлено понад сто тисяч фахівців для систем, для системи освіти нашої держави та інших країн. Гордість університету – його талановиті викладачі та студенти, з яких п'ять було відзна-, відзначено найвищою нагородою – званням «Герой», чотири державними преміями в галузі науки та освіти, тридцять присвоєно почесні звання в багатьох галузях, сімнадцять обирались членами різних академій, двадцять п'ять виборювали золоті медалі на Олімпійських іграх. Університет співпрацює майже із сто освітніми та дослідницькими центрами різних країн, є членом численних міжнародних організацій. Ця ж інформація наведена англійською мовою. Редактор академік Олександр Чебикін. Ось так.
Ось такий, друзі, буклет. Пишіть в коментарях, хто що думає з приводу цього буклету. Хтось бачив, держав в руках, там, я не знаю. Взагалі дуже цікава така традиція, коли випускають буклети вузи, там, я не знаю, там е, якісь там установи, там, чи ще хтось. Не, не від Національного банку України, а чисто собі під замовлення. Тож, отак. Це взяв на огляд у знайомого, щоб вам показати, бо так буде лежати в людини в серванті. Ви не побачите. Все, друзі, дякую за увагу. Гарного всім колекціонування і нехай квітне наш український YouTube. До нових зустрічей!